Українською, коли працюєш з людьми, це потрібно саме розуміння, як наші гормони впливають на нас і на нашу діяльність. Тому зараз розшарю екран. Вот, сьогодні про гормони щастя. Чому саме я хочу сьогодні розповісти? Тому що я зараз співпрацюю з людьми як коуч, як НЛП-майстер і позиціоную себе як коуч ментального здоров'я, тому розумію, наскільки важливо розуміти себе, своє тіло, воно взаємопов'язано, да, наше тіло пов'язано з нашими думками, станами, з нашими, вибачаюсь, в мене на фоні тут якби субота, і діти є, от, і трошки буде шумно.
Іринка, я Я виходжу. Доць, а ти або йдеш, або не йдеш, то я чекаю. Чекаєшся.
І, ну, да, в мене ж там і написано, да, мама в кубі, <laughs> тут це така як маленька ремарка. Вот. І стосовно гормонів щастя, що це таке? Розберемо за цих 10 хвилин, які ознаки відсутності, які прості дії можуть допомогти їх підтримувати в балансі, та, тобто наповнювати. І так, якщо звернутися до Вікіпедії, до нашого Гугла, та, що таке гормони? Це активні речовини, які виділяються ендокринними залозами. І вони, скажімо так, є впливовими елементами, та, які впливають на діяльність органів і тканин. Я б сказала би, що вони навіть є такими певними зв'язуючими елементами. Це транспорт, це та сама комунікація, тільки всередині, от ми тему комунікації розглядаємо, да?
Гарно поїв.
То от в нашому організмі теж є ця комунікація, яка здійснюється через гормони. Якщо щось не так, Оль, можеш поправити, ну, наскільки я розумію, да, зі своєї точки зору. Тобто це певний зв'язочок від клітин до клітин.
Ти ж не тримаєш.
Оце наші такі основні функції. І, звичайно, вони нам дуже потрібні. Да? От зв'язок, він дуже потрібний.
Дочка аж там взується, вже виходить.
І є гормони, які виникають при стресі. Можливо, хтось знає, напишіть, як вони називаються, гормони при стресі.
Ліжко не застелила своє. Ліжко не застелила своє.
Це адреналін, норадреналін і кортизол. Якщо дивитися зі сторони, як вони впливають на мозок і на всю нашу діяльність, звичайно, вони, ну, прям певні дослідження є, які показують, що там відбуваються прям цілі процеси хімічні, якщо постійно виділяється адреналін, норадреналін, кортизол, да, оці от гормони стресу, Йдуть певні зміни в мозговій діяльності, і вони, ну, органи змінюються насправді. Прям детально можна собі це пошукати, як воно впливає, але воно впливає, звичайно, якщо змінюється наш мозок, воно впливає на якість нашого життя, на якість нашого навчання, розвитку, взаємодії, тобто це такі, іноді бувають навіть незворотні процеси. Тому наша задача знайти оці інші, да, в противагу і гормони. Іноді їх називають такими внутрішніми прям наркотиками, тому що люди шукають постійно оцю от заміну десь в хімічних різних елементах, да, якось заміняючи, а є насправді все в нас всередині. Тому от відкриємо таку завісу гормонів щастя. Це такі гормони. Дофамін, це гормон серотонін, окситоцин, ендорфін. Так? Вот. І я їх так назвала, так, щоб було більш-менш наглядно і зрозуміло. От коли їх, як діагностувати, що їх нестача в організмі? Ну, в першу чергу розглянемо дофамін, це певне таке відчуття «я нічого не хочу». Таке відчуття, отако намалювала сухофрукт, ну, коротше, все, всихаєшся так, нема бажання, от, як нібито води, от нема цієї енергії, води нема. Оце от певний такий дзвіночок, що можна зрозуміти, що да, точно не вистачає цього гормону. Якщо подивитися серотонін, перший такий дзвіночок, ну, звичайно, в першу чергу це недостача сну, тобто така млявість, це, ну, вже тіло прям показує. Але в першу чергу от, можна там про сон забути, да, ну так спостерігати, але не дуже на це звертати увагу. В першу чергу виростає внутрішній критик. І все не так, і все не то, і все мені не подобається, і все там, все. Це точно там виріс такий критик, серотоніна взагалі зовсім мало, і треба над ним попрацювати. Третій момент – це ендорфіни, і якщо от внутрішній боягуз <laughs> виріс, там, тобто я всього боюсь, я нічого не хочу, такі, або така, знаєте, тривожна бабця, що ой-ой-ой, як то буде, як то це, все, ендорфінів, значить, маловато, треба з ними попрацювати. І, звичайно, відчуття, що ти самотній, ну, що взагалі світ – це світ, а я один в цьому світі, це, звичайно, коли бракує окситоцину.
От якщо так коротко, можете заскрінити собі картинки. І якщо є питання, звичайно, питайтеся в процесі. І так, коли, наприклад, всього вдоволь, як же ж можна назвати цих наших героїв, наші гормони? Ну, перший дофамін – це переможець, це той, хто досягає, той, хто отримує плюшки в результаті своїх досягнень, і той, хто хоче, я би сказала, що тут ще така дитяча частина, яка ой, і то хочу, і то, і то хочу, і то хочу, мало того, що хочу, то ще й отримую, тобто це наш переможець. Серотонін – це я молодець, це я дивлюся на свої справи, я захоплююсь, я знаю свої самі сильні сторони, я підкріплюю їх, я задоволений своїм зовнішнім і внутрішнім станом. Да? Ну, тобто я собою довольний. Тобто, якщо от ми працюємо як допомагаючі практики з людьми в плані самоцінності, да, ну, от в цю сторону, то, звичайно, трошечки можна заглянути, а що там з рівнем серотоніну? І я розкажу, що не вистачає в звичайних діях тієї людини. Далі трошечки. І далі ендорфіни. Це, звичайно, сміливість. Я герой, я молодець, я іду там, де страшно, я іноді роблю те, що потрібно. Ну, не завжди все, що хочеться, а те, що потрібно. Ну, от такий я прям молодець. І окситоцин, звичайно, це там, де я не один. Нас багато, в мене є друзі, в мене є моя ком'юніті, да? Є люди, які справді мене підтримують, і я підтримую їх. Да? Ну, це як, ну, навіть якщо не люди, ну, щось таке м'ягеньке, пухкеньке, ну, це тут банани намальовані, да? Ну, навіть якась така тваринка, яку от хочеться потішити, поніжити, і це вже от той окситоцин, який буде і який є. І так, перейдемо до рівня дій. Так, щоб війти коротко. Значить так, для того, щоб бути я переможцем, що потрібно, вообще елементарно, прям заскріньте це собі і використовуйте в кожному дні. Можна, наприклад, не в кожному дні, ну, розподілити на тиждень, та, оці от дії такі зрозумілі. Але це точно ви побачите, що на кінець тижня, роблячи ці кроки, ви будете відчувати себе зовсім іншою щасливою людиною. І так, щоб підняти дофамін, то що потрібно? Да, треба слухати рок. Ну, можна не рок, можна музику та, яка драйвить, і хочеться прям включатися, да, танцювати, щось робити. Ну, от прям знайдіть свої пісні, які вас включають, відвідуйте ті концерти і зрозумійте, що це не просто така якась забаганка, а це те, що дає вам потрібний цей гормон. Контрастний душ. Мало того, що буде так здоровіше, то ще й виробітка дофаміну.
Потім, звичайно, те, з чим працюємо ми як коучі, да, ми як НЛПери, да, ми розуміємо, що є закриття певних задач, і вони теж приносять дофамін. Тобто вміння побачити, що о, я закрив задачку, навіть маленьку, навіть така задачка банальна, відкрив ноутбук, порадувався, закрив ноутбук, порадувався. Да? Тобто в таких на елементарних кроках ми вже в собі прокачуємо дофамін, і ми свідомо розуміємо, для чого ми це робимо. Звичайно, спорт, так, таймінг пікає, <laughs> ще трішечки, вже закінчую. Звичайно, спорт, він проходить ниточкою по всім цим гормонам щастя. Єдине, що, наприклад, в дофаміні там треба такий акцент, що мають бути чіткі критерії, да, де я переможець. Тобто я не просто там віджався 2 рази щодня, а я це мало того, що роблю щодня, то ще я вже на кінець тижня 10 разів віджався. Да? Тобто тут такий, о, да, ну я взагалі молодець. Далі. Я молодець, серотонін, да? Там, де я молодець. Що потрібно робити? Ну, звичайно, сон. Ну, тут прям такими можна червоним маркером виділити сон – це наше здоров'я, і за цим потрібно слідкувати. Ну, Оля це підтвердить. <laughs> Ну, взагалі, всі ми знаємо, але чомусь іноді, ну, як там, гріх є теж десь там всередині, тому просто поважаючи себе, поважаючи свій серотонін, і якщо раптом десь там закрадається критик, welcome, треба нормально поспати. Далі, звичайно, важливо хвалити себе. Хвалити, ви знаєте, навіть є така вправа в дзеркало глянути, ой, який я сьогодні молодець. Ну, просто так, посміхнутися собі, похвалити, і це вже буде вироботка серотоніна. Триптофан в продуктах. Загугліть, пошукайте, де там є цей триптофан, звичайно, є в їжі, щоб підтримувати цей серотонін, рівень серотоніну. Ну, я відзначу, наприклад, чорний шоколад, якщо щось такого. Можна там подивитися для себе більше. І, звичайно, є ще такий фізіологічний момент – це рівна постава. Коли ми розправляємо плечі, піднімаємо голову, вирівнюємо осанку, ми одразу отримаємо той рівень серотоніну. Тільки зігнуті плечі, одразу цього стає в нас менше. І є прям спеціальні експерти, да, тобто навіть не до масажистів, а є остеопати, які займаються виставленням постави, і саме це призводить до збільшення, покращення, да, самопочуття, і в тому числі от, серотонін в організмі підвищується. Далі, наступний ендорфін. Я сміливець. Звичайно, тут йде такий момент, це саме біль, страждання і страх. Да, от, це саме такі три основних моменти, які допомагають нам отримати ендорфін. Яким чином? Тобто наш організм налаштований на те, щоб, ну, наприклад, я там стрибаю з парашута, тіло розуміє, що там, ну, все, труба, ноги, руки може повідривати, якщо щось не так станеться, і в той момент виділяються ендорфіни, які вони на рівні, їх іноді навіть порівнюють як опіум, да? Ну, хто там більше знає, оці такі сильні наркотичні речовини, але вони ж такі кайфові, і от люди, буває, прям підсаджуються, да, на ці екстремальні види спорту. Для чого? Щоб отримувати прям ті ендорфіни, от, щоб було так класно. Як ми можемо, ну, свідомо ці ендорфіни, да, не екстремальним спортом, хоча, знову ж таки, це у кожного свій вибір, але свідомо те, що нам більше доступно, це, звичайно, спорт. І спорт такий, який больові відчуття в м'язах, тобто, ага, о, класно, ну все, попрацював, відчувається, картоплю покопав, о, відчувається, що поясниця болить, класно, значить, це я молодець, там будуть ендорфіни, я тепер знаю, чого мене <laughs> мама любить, да. <laughs> Це в неї агрофітнес. От, аскези, тобто я від чогось відмовляюся, і, звичайно, потім, коли я вже отримую це, то я ну, прям такий приход є, можна зловити, да, хто там від кави, ще щось. Окрема тема – це там цигарки, алкоголь, тобто це окремо, бо то про залежності. Я говорю про щось таке, що ми можемо контролювати. І ще такий один з кроків – це свідомо робити те, що страшно. Наприклад, ой, я там боюсь от виступити зараз перед аудиторією, що там зробити. Ну, в цей момент пройшов і далі я такий, хух, отримую ендорфіни. Ну, да, для себе уявити якийсь крок, який він, ну, не такий, не небезпечний, ну, трошечки як ніби страшно. І йти от в той страх, робити те, що іноді буває потрібно, да, от як нібито через силу потрібно, я розумію це, усвідомлюю це і роблю. І от там теж ендорфіни, а я молодець, а я там дисципліну витримую. Тобто тут от такі от моменти, які просто свідомо до цього йти. І останнє, дякую за ваші реакції, мене прям це так, який там гормон виділяється, я вже не знаю, ну, там, мабуть, ціла палітра. <laughs> Вот. І ще один окситоцин – це, звичайно, обіймашки, це, звичайно, друзі, це, звичайно, прогулянка на повітрі. Це, і ще навіть хочу підсвітити, що є такий момент переключення. От ми зараз з вами обмінюємося інформацією, да, ця інформація заходить, потім ми ту інформацію десь кудись викладаємо. А оцей такий проміжок, бустер, да, де я, типу, дозволяю своїм думкам приходити, уходити, якісь такі. Це дуже класний момент для мозку, де активність, оказується, по дослідженням, вона найбільша, ніж те, що ми от зараз слухаємо, да, от сприймаємо, обмінюємося інформацією. Активність, коли ми релаксуємо з ну, там, говорячи про щось таке, ну, про нічого, да? <laughs> От здавалося б, да? От воно таке незначне. Або просто сидячи на берегу річки, дивлячись, як пташки літають і так далі. Таким чином ми даємо, по-перше, відпочити з одного боку, з іншого боку, мозкова активність, от кора, вона прям там взагалі перепрацьовує всю ту інформацію, яка прийшла, і вона перезавантажується. Тому окситоцин в цей момент він набирає гарних обертів. І плюс, звичайно, для жінок він дуже знайомий, тому що на дітей, на різних, ну, у нас природою закладено, да, от виділяти цей гормон, ми тільки при виді, ну, при запаху, як пахнуть ті ніжки, ті долоньки, все, ти, коротше, розчиняєшся в цьому. І це класні відчуття, тому що вони допомагають нам триматися кучки і взагалі підтримувати один одного. От коротенько. Якщо є ще якісь питання, от. Пропоную вам взяти як намір на весь день, можливо, навіть на тиждень, з такою думкою, да, що в мене є всі ресурси для того, щоб жити щасливо. І я от прям на такій от солодкій, осінній, теплій, да, ще такі теплі ці дні, як кажуть, цієї осені таке гарне літо, <laughs> чи навпаки таке літо гарне цієї осені. От. Бажаю всім гарних вихідних, побільше окситоцину, <laughs> теплих обіймів з рідними, з близькими. І будьте здорові. Дякую всім за увагу, дякую за можливість виступити сьогодні. От, обіймаю всіх серцем. Якщо є щось підсумувати, з чим ви ходите, або ми вже закругляємося, як вам?
Можна я дякую, дякую, Тетяно. Така гарна тема наприкінці нашої зустрічі. Прям я відчуваю, як ці гормони вже в мене виробляються. <laughs> Дякую.
Дякую, Наталочка. Знаєш, так побільше, от сьогодні взнала, ще комусь розказала, а ще застосувала, ну це прям взагалі. Вже можна себе похвалити, і дофамін він <laughs> виросте.
Супер.
Все, мої хороші, гарного всім дня. Ми